Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz CLA 2018 року випуску, 2.0 бензин, передній привід, автомат. Друзі, це Америка, але вона взагалі не фарбована. Було пошкодження переднього бампера. Бампер замінено, ось і все. Тобто капот, крила, це все оригінал, все ціленьке. Машинка в гарному технічному стані, роздвоєний вихлоп, притоновані стопчики, ну класно виглядає. Мерсовські дісочки гарні, два комплекта гуми власник віддасть. Є у нас такий бежевий класний салончик, чорний потолок, гарний оглянутий, доглянутий автомобіль, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, електропакет, пам'ять сидіння також і пасажира, сидіння в дуже гарному, адекватному стані, кермо також 95 тисяч, друзі, пробігу. Двохзонний клімат-контроль, ну все по стандарту, камера заднього огляду, провідний карплейчик, також тут маємо Android Auto і так далі. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Можете розрахуватись також криптою. Друзі, є також у нас обмін, ви можете її обміняти на свій автомобіль, і також у нас є терміновий викуп вашого автомобіля. Отже, приїжджайте, торг присутній, Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.